Привіт, я поділюся власним досвідом зі Steam Deck, і ти дізнаєшся, чи варто його купляти. А перед цим буду вдячний за твій лайк та підписку. І так, зараз такі часи, що дехто замислюється, чи придбати портативку. Воно й не дивно, бо без світла ти не пограєш ні на ПК, ні на своїх консолях. Навіть мій давній друг написав нещодавно, як мені взагалі Steam Deck. І тому я вирішив зняти це відео, де опишу всі мінуси та плюси цієї портативки. Почнемо з найцікавішого – мінуси. Перший і найбільший мінус – портативність. Steam Deck важкий, і навіть в мене в доволі спортивній формі, дякуючи за мотивацію Біллі. Через тривалий час починають банально боліти руки. А що буде з тоненькими руками дівчини або твоїми? Олег. Заради шоку від одного Олега воно того варте. А для тих, хто береже всі девайси з чохлом, це ще більше ваги. Я нікуди не йду зі Steam Deck без його кейсу. До речі, класно, що в комплекті йде такий кейс. І такі габарити дуже незручні. Тому якщо ви не плануєте більше часу грати вдома за деком, то подумайте ще раз. Наприклад, в сторону того самого свіча. Пиши в коментарях, чи хочеш огляд на свіч Олег від мене. Другий мінус – він не тягне нові ігри. І не тільки нові. Є навіть сайт у спільноти гравців деку, де ти зможеш читати відгуки, як гра запускається чи ні, чи треба якісь маніпуляції, наприклад, команди прописувати. Так, в самому Стімі є такі оцінки, але це більше маркетинг, бо багато ігор, які не пройшли Steam оцінку, граються набагато краще, ніж перевірені і ідеальні. Тож, якщо ти хочеш грати Baldur's Gate 3 або нові дуже вимогливі ігри, без болю на деку в це не пограєш. Третій мінус – дек гарно так псує SD-карти. Місця в моєму деку небагато, 256. Тому я купляв додаткове місце, і знаєте що? Це вже п'ята SD-картка. І ні, я не купляв якусь фігню, а один із топових варіантів від Samsung. Не знаю чому, але дек може своєю температурою їх вбиває. Тому цей мінус виправляй вже версією на терабайт. Четвертий мінус – лаги. Ситуація. Я граю Відьмака, виключив дек, через якийсь час включаю, а в мене там такий чудовий звук. І я гадав, що це виправлять в оновленні, але вже протягом 3 років трапляється така фігня. Рішення таке собі – перезайти в гру. А я не хочу витрачати час на завантаження гри знову. Ще з лагів помітив, включаєш ти дек, на секунду він показує тобі екран, і ти розумієш, він вийшов з режиму сну. Але ні, він вирішує завантажитись знову. Дуже бісить. П'ятий мінус – він ще дуже гріється. А в таку літню спеку в мене він вирубався повністю. Шостий мінус – замалий акумулятор. В сьогоднішні ігри більше 2 годин і не надійся пограти. Хоча в інді та старі ігри ти можеш грати спокійно 3 або й 4 години, але хотілося б і більшого. Сьомий мінус – не можна скачувати щось на фоні. Не можна просто виключити дек, і він собі завантажить гру. Чому? Бо так, дек має бути включеним, щоб завантажувати ігри. Тому найбанальніше рішення – просто підключити до живлення і робити яскравість екрану на мінімум. Вже восьмий мінус – багато онлайн ігор ти не пограєш.
Fortnite, Зоряні війни, Колда — це все вимагає античіт, який зі SteamOS не дружить. Дев'ятий мінус це не консоль. І під цим криється більшість проблем. Ти не можеш запустити гру і не думати, що все топ. Майже завжди треба покрутити налаштування графіки або підкоригувати керування. Я вже мовчу про прописання команд, щоб просто зайти в гру. Так, це тобі не PlayStation чи та сама Nintendo, де ти запускаєш гру і не думаєш про інше. Але хто цього не цурається, welcome. Ну що ж, тепер почуємо про плюси. І перший плюс: грайте де завгодно. Серйозно, вдома занадто банально, а ось маршрутки, метро, лікарні та інші місця звучить якось дивно, наче не про Steam Deck говоримо. Але більшість часу грайте краще вдома. Ти текст переписав.
I'm sorry.
Другий — якість. Це тобі не Nintendo з люфтами джойконами. Береш в руки і відчуваєш якість матеріалів. Третій плюс — додаткові кнопки. Вперше в житті почав розуміти, нащо ще кнопки позаду в геймпаді, які продаються в 5 разів дорожче з ярликом Pro або Elite. Це дійсно класне рішення. Можна назначити що завгодно. Для прикладу, замість того, щоб натискати кнопку А, щоб летіти, і потім відводити палець, щоб стріляти, я натискаю позаду. Четвертий плюс — SteamOS. Саме в такому рішенні це набагато краще, ніж Вінда. Тут майже все працює ідеально. Не треба тобі оновлювати драйвера, стикатися з багатьма проблемами. Саме Велв активно супортять Deck. І тут переходимо в наступний плюс. П'ятий плюс — це розробники деку. Велв за всю свою історію зарекомендували як ігрову компанію, яка робить на якість. І хоч певні продукти не заходили в більшості, але це Велв, і вони люблять робити революції в ігровій індустрії. А ось цифру 3 не дуже. Шостий плюс — емулятори. Окрім безмежної кількості нових старих ігор, в тебе є чудова можливість пограти в ігри, про які ти міг тільки чути. І це все буде працювати дуже стабільно і плавно. Дек ідеально підходить як девайс для емуляторів. Ось, наприклад, самі знаєте, що в мене на деку. І FPS тут навіть більше, ніж у свічу. Ігри з PSP, PlayStation 2, Nintendo. І ось ще цілий список. І ще додам, що такі ігри невибагливі, і час гри деку буде навіть і до 4 або 5 годин. Останній — моментальне відновлення гри. Більшість проблем ігор або чому не допроходжу до кінця, це через довгі завантаження та налаштування консолей або ПК. Steam Deck це вирішує. Ви граєте в гру, натиснули вимкнути, а через деякий час запускається Deck. І що ви бачите? Ви продовжуєте грати з того самого місця, де зупинились. Це офігезно. І саме через таку функцію я став грати більше. Чи варто взагалі купляти? І так, коли ти почув про мінуси та плюси деку, ти вже міг сам зрозуміти, чи він взагалі тобі треба. А для тих, хто досі не вирішив та вагається, спочатку підпишіться та поставте лайк, а я скажу: краще купляй, точно не пошкодуєш.